Доброго раночку, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Я вже дома. Дивіться, що наробила нам ця негода. Наш іріантус нахилився, пообскубувало нам мітелки, тут кругом валяються, знаходжу. Похилило дерева, понаробило своїх порядків, непорядків. Ось дивіться, що з яблуні. Подивіться, як воно її шатало туди-сюди. Дивіться, розшатало на всі боки. Треба вирівнювати, хай, бо земля мерзла, геть мерзла зараз земля. Робити нічого не зможу. Я тільки вчора приїхала. Пізно ввечері вже було темно, навіть на город не виходила. Трошки дорога була заважка. В Польщі мінус три, і в них уже колапс. У них уже гвалт, уже потяги запізнюються на дві години. Були запізнення і на довше. Були і на сто тридцять хвилин. От, дивіться, що знову під цією яблунею щось наробило, нахазяювало. От. Там хвойні поклонило, вон, дивіться. Ну, вітер з тої, з того боку, у нас завжди звідси, з балки. І це він нам таке натворив, бачите? Ось, дивіться. Вона хоч і закрита, але її теж добре дало цей вітер. Бачите, що робиться? Злакові, злакові живі, трошки потріпані, але живі. Мені б сподобалась пампаска. Вона витримала, все витримала. Мітелочки живі. От. З деревами будемо справлятись, будемо підсипати. А ось дивіться, що з хвоєю зробило. Те ж саме, що і з яблунею. Воно її шатало в різні боки. От. Це купресоципаріс Лейленда. От. Я теж його, буде тепло. Зроблю те саме, що і з усіма. Вирівняю і підсиплю. У нас зараз мінус. Скільки не дивилася. От. Вийшла до курей дати тепленької водички, тому що холодно, їм треба тепла вода. Ось, дивіться, теж понаклоняло, понаклоняло. Нічого, все буде добре. Трохи листя пообскубувало, дивіться, вон пампаска. Витримала. І наш меморі, улюбленець. Все живе. А іріантус один таки зламало. Там було три іріантуси, зараз два колоски.
Ось таке витворяло без мого відома. Я тільки із дому, і в ніч заморозок, сніг пішов. Буває. Дивіться, як виглядає капуста. Дивіться, як виглядає зараз капуста гарно. Бачите? Не буду її хрускати. Тут аж блищить ще росичка. Дивіться. Бачите? Хочу сказати, яка я собі молодець, що я висадила ці вівсяниці перед від'їздом. Ось вони так гарно виглядають і зараз приморозки. Не знаю, чи захотіла би я зараз би дряпатися тут. Можливо, захотіла би, ну не так сильно. Церсіс листя позамерзало, а на малих навіть не спало листя. Дивіться. Вибачайте за голос, трошки прихрипла. Ходили, ходили на польську таможню доправлятися, тому що довелося нам доганяти поїзд львівський. А, вірніше, як сказати, поїздом Інтерсіті із Пшемишля доганяти е, наш поїзд Пшемишль-Одеса. Ось так. Прийшлось затримувати, ходили там, сварилися із поляками, тому що вони не затримали тільки на годину, а нам треба було більше. Ну, буває, буває. Не пошевелишся, не буде нічого робитися. Ну, що сказати, в теплиці. Що в нас в теплиці? В теплиці також мінус, тому що в нас теплиці не отаплюємі. Наші бадани, суниця і всі-всі-всі. Альстромерію я не сказала, чоловік не зрізав, ну, Бог з нею. Ось так виглядає зараз наша теплиця. Дивіться, як виглядає гарно гаура. Подивіться на цю ляльку. Дивіться. Трошки при... Цей, попадала, але вся-вся-вся яскрава. Ось так вона зараз виглядає у нас. Це перовські. Ось. І тут це палетки з перовської. А ось тут у затишку, дивіться, сховалася альстромерія і пере... такі ці морози вона пережила. Ось на іншій стороні, дивіться. Бачите, в горщиках альстромерія. Та, що понижче, вона теж жива. Цікаво, якщо занести її в хату, вона піде рости, мабуть. Ось так. Це ті, що ми висаджували перед моїм від'їздом, черенкування моє. Ну, дивіться, що робиться. Все, все, все живе.
Ось так. Ось гортензії наші, бачите, крупнолистові. Змерзло листя, ну нічого страшного. Бересклети. Гортензія дуболиста, дивіться, жива. Роджерсії упали. Інжири наші посипали листя, гранат тут. Це калина. Бересклети. Зато дивіться, ротики цвітуть. А їм аж байдуже до того морозу. Ось дивіться. Там ще рожевий є з того боку. Вон сховався внизу. Бачите? Яка краса. І ось збирається цвісти. Такі гортензії ось. Крупнолистові є. Це гортензії е, віничкові. Тут морозники. Деякі, я вам скажу, я не знаю. Будем, будуть цвісти, будемо продавати. А далі буде видно. По іншу сторону я позаносила наші хризантеми. Ось. Хочу провідати свої посіви. От, дивіться. Тут у нас, тут у нас так, віола була посіяна, це із мого насіння минулорічного, но вже нікудишнє. Це у нас вейгели, це люпини. Ну, ось дивіться, як вони зараз виглядають, бачите? Ось, це із польського насіння. До речі, скажу вам, привезла насіння. Привезла те насіння. От, можу по десяточку продавати. Ось, дивіться, це моя рута кружевниця. Є теж насіння, в продажу буде. Ось, дивіться, що ще. Це дельфініум. Це теж з польського насіння. І я привезла теж пакетик польського насіння. І там віола. Віола е, з таким краєм хвилькам. От. Теж з польського насіння. Ось так. Так виглядає зараз конюшинка. Бачите? Трошки прикрила листочки до кубки. Ось. Гортензії. Ось була черешкова гортензія. Дивіться, вона трішечки так пообсипала листя. Ось це магнолія. Дві магнолії у мене тут <clears throat> в теплиці. Є зізіфус. Ось, бачите, зізіфуси? Це ягода. А ось є дерева. Ось. Тобто, хто хоче, можу відправити їх. Ось. Далі є піони. Звичайний піон. Нічого там такого. Це аукуба. Рослина, яка у нас зимує. І у нас тут ще є ось цей.
Всі інші рослинки почувають себе непогано. Ось, дивіться, лагерстремію прихватило трішки морозом. Треба її трішки ще й полити, щоб не стояла гола. Ой, суха. <laughs> Тут папороті спати полягали. Ось так. Запитайте, що наші курочки? Все добре у наших курочок. Ось вони, дивіться. Бачите? Тільки вода замерзша вон. Зараз піду пробиваю їм, повиливаю і налию теплої водички. Кукаряки мають пити теплу воду. Хочу показати свої обновочки, ті, що я привезла. Ось дивіться, яку красуню я собі викупила. Ось така орхідейка. Далі покажу вам відео, де я була і що бачила. Вона приїхала ось у цій коробочці. Ось так упакована. Я її так везла, вона перенесла дорогу. Було дуже холодно, але <clears throat> тут трошки насіння того, що назбирала. В ботанічному саду, не повірите, є такий грішок. Це калікант. Ось його його насінини. Ось, бачите, такі коробки. Далі, це е, тут мішане насіння було в кармані, я не було як збирати правильно. Ось ще насіння, з чого не знаю. З чогось зривала. Вже не пам'ятаю. Далі отакі ягідні, це кущі. Цікаві, мені сподобались. І ось. Я їх пророщувала в тому году барбариси. Думаю, що в мене вийде. І деякі ще пророщувала. Ось ще одне таке схоже на бризги шампанського. Ну, не знаю, що це за рослина. Побачимо, виросте. От, бересклето такий був, а це кизил. Так, це ехінацея з ботанічного саду в місті Кракові. А ось це шишки метасеквої. Ось. Ось тут, до речі, є його крилатки. Отут. Насінинки. І ось такі шишки з ялинок. Там на них є, ось, бачите, ось, є насінинки. І барбариси. Ось. Барбарики. Тут пенісетом Карлі Роуз, по-моєму, і ще якісь. І щось із аліумів наскубла, не знаю. Дивіться, я говорила, що в мене є люпин на продажу. Ось такі пакети. Бачите, польське насіння. Далі і є е, насіння на перстянки продажу. І буде насіння дельфініуму. Ось такий. Сходи ви бачили. І ще я знайшла ось таку рослину. Хто це? Там не, не, я не знайшла надпису. Не було коли, ми вже майже виходили. Ось дивіться, ось такі коробочки. Ось такі насінини. Ось.
Дивіться, на парашутиках на ось таких, бачите? Як вони називаються, я не знаю. Може, хтось знає, підкажіть, будь ласка. Я знайшла в інтернеті, мені вибиває через Google поиск, але це не те. Ось. Далі, хочу ще похвастатись. Викупила я кінець кінців те, що я хотіла. Ось я хотіла такий, я не знаю, як він відкривається. Ну, я відкрию. Витягнула, воно просто витягується, нажимається сюди і витягується. Дивіться. Я купила собі кущоріз. Ось такий. Сучкоріз, вірніше. Це з храповим механізмом. Ось, бачите? З довгими-довгими ручками. Ось. Тепер у мене є така штука. Ось. Бачите, захват у нього буде добрий. Гілки, по-моєму, якщо я не роз... Не... Да, до п'яти сантиметрів гілки ріже, бачите? Був ще один з трошки коротшими ручками, той чотири сантиметри був захвату. Я вже взяла на більше, щоб і ручки. І ще взяла ось такі ножиці, ось, для стрижки кущів. Ось, намальовано малюнок. Ось вони ще упаковані. Ось, дивіться, розрізала цю штучку, зараз витягнемо. Ось ножиці. Ось такі. Бачите? Ось це іменно Фіскарс, те, що я хотіла. Мені дуже подобається ця сталь їхня. Ось, бачите? Ось воно. Це мені стало недешево, скажу вам. Це обійшлося майже в п'ять тисяч гривень. чотириста вісімдесят вісім злотих. Ось. Але я того дуже хотіла. Я їх купила. Ну, скажімо так, інстру... добрий інструмент не буває дешевим. Мене зрозуміють, зрозуміють садівники, які більше працюють з цим. Поки вибрали інструмент, поки що важко знайти щось хороше. Були гарденовські, покажу, ще раз скажу, що покажу відео, мої мандри. Була і в ботанічному саду, була ще в інших місцях. Ось наша красуня, бачите, це із, що скажу, в Сосновці відкрилася нова така стекляна оранжерея, і там був магазин з орхідеями. Ну, хіба я могла втриматись? Звісно, ні. Ця орхідейка коштувала мені чотириста п'ятдесят гривень на наші. Ось, бачите, я вибрала її з дітками.
Ось. Була ще одна там одна цікавинка, ну то вже більше тисячі гривень було, тисяча двісті п'ятдесят. Ось, дивіться, яка вона гарнезна. У неї тут такі ворсинки цікаві. Надіюсь, ми з нею подружимось. Я вам показувала свою хурму, яка залишилася. А тепер дивіться, вона вся м'яка. За тиждень часу. Бачите? Вона вся дійшла. Ось. І ця теж, ця вже геть м'якенька. Ось ця ще більше всіх, оця твердіша. І то вже можна їсти. Так що я йду їсти хурму, пити чай. Вам всього найкращого. Дивіться, що ще привезла. Привезла знову для слимаків. Нова упаковка. Ось дивіться, бачите, вона ще не відкрита. Ось. Лента, яка відкривається. <clears throat> Ще не рахувала, скільки то буде по грошам. Як буду фасувати, думаю, ви мені підкажете п'ятдесят чи сто грам, кому як. Ось, це ще придумаю. Тут ось є ще такі аплікатори маленькі, ось дивіться, зараз покажу. Для орхідей. Ці йдуть тільки для квітучих орхідей. Ось, ось такий. Далі є ось, він ще новий. Для одних є в період покою, спокою, для одних є в період квітування. Ось ці йдуть для орхідей в період е, спокою. Ці йдуть ось для всіх інших зелених. Ось, тут рожеве буде. Ось в цій коробці буде рожеве. Зараз відкрию. Так, тут знизу відчинено. Угу. Так, ось знизу можна відкрити цю коробочку, щоб не роздирати. Ось, дивіться. Дивіться, є ось так, ось так. Це для зелених рослин. Воно розраховано на е, одну рослинку. Його перевертаєте, ставите ось в горщик. Тут є ось такий маленький кінчик, його треба зрізати, і воно буде годувати вашу рослинку. Це для зелено, зеленолисткових. Дивіться, заміокулькас намальований, бачите? Антуріум, пальми різні. Ось. Це для неквіту... для неквітуючих, це для підко... підгодування, а це для квітучих орхідей. Ось такий наборчик можна зробити, і це буде, думаю, можна кормити один раз не ці і ці, або ці взяти, або ці взяти, то буде для них добре. Так як нам пояснили, але я ще буду перечитувати інструкції, ще буду розповідати вам про це. Ціну теж ще не знаю, ще придумаю. Ну, так думаю, десь сорок з чимось гривень буде одна, до п'ятдесяти. Ось, думаю, що одну орхідею раз у рік погодувати.
От, за п'ятдесят гривень. До п'ятдесяти гривень. То буде добре. Кожному доза. Ось. І вони в порядку.